Привіт, малята! І хлопчики і дівчата! Я рада вас бачити сьогодні у себе в гостях на музичному занятті. Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою піснею вітання. Привіт, права рука! Привіт, ліва рука! Сьогодні ми ознайомимося з піснею в цілому. Бо у нас буде не лише пісня, а буде ще і, е, будуть ще і е, вправи. Ми будемо її танцювати, тобто показувати руками і ногами. І е, дана пісня вітання, вона у нас буде з елементами самомасажу за масажем, а це інтелектуальний масаж, який допоможе нам бути в гарному настрої і в прекрасній фізичній формі. Отже, сьогодні ми з вами лише ознайомлюємося з цією вправою. І лише ознайомлюємося з піснею. Спочатку ми прослухаєте пісню в цілому. Потім ми з вами прослухаємо слова до нашої е, пісні е, і прослухаємо музику до нашої пісні. Далі прослухаємо з вами е, музику без акомпанементу і музику е, з акомпанементом, щоб ми краще з вами відчули нашу е, пісню. І, звичайно, у нас буде пісня, щоб вона була цікавішою, вона у нас буде з аранжуванням. Отже, сідайте зручно, дивіться уважно. Ознайомлюємося з піснею. Вітання, привіт, права рука, привіт, ліва рука. Ознайомлюємося з піснею.

more i Діти, що вам дуже сподобалася пісня, бо слова там дуже легкі. Привіт, права рука, привіт права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука. Привіт, права нога, привіт права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Це ніби от у нас такий е, зачин куплет. Які повторюються, однаковий він буде повторюватися. А от приспів, друга частина, вона буде різною. Ми будемо вітатися з вами згори вниз. Голова, очі, щоки, вуха і лоб. Зрозуміли? Згори вниз. Спочатку у нас буде голова. Далі будуть очі, щоки, вуха і лоб. Буде лоб. лоб і лепа, але будемо співати лоб. І в кінці у нас буде завжди ніс. Ми з вами повинні зробити вказівний жест. Це взяли кулачок, великий пальчик, всі пальчики перетримали, притримали, пальчик вперед, ручку перевернули, і ніс, і на кінчик носа ми з вами потрапили. Молодці. Отакі От слова дуже прості. Ознайомлюємося з музикою без акомпонементу до нашої вправи. Це пісня, вітання, привіт, права рука, привіт, ліва рука. Від права рука, привіт ліва рука з акомпанементом. Вітання. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт ліва нога. Привіт ліва нога. Оце основні слова нашої пісні. Повторимо основні слова нашої пісні разом зі мною. Веримо. Привіт-права, рука! Привіт права! Нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Молодці. А зараз промовте слова самостійно за моєю артикуляцією. Я буду артикулювати, звуки не вимовляти. А ви будете за мене говорити. Готові приготувались? Привіт! Давайте з вами промовимо ці слова, ніби ми, ведмеді, великі, повільні. І ми будемо промовляти ці слова дуже, дуже повільно. Привіт права рука. Привіт, права рука. Привіт ліва рука. Привіт ліва рука. Привіт права нога. Привіт права нога. Привіт, ліва нога. Привіт. Що ми з вами зайчики? І промовляємо ці слова дуже швидко, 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 швидко. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт права нога. Привіт права нога. Привіт ліва нога. Привіт ліва нога. Молодці малята. Я впевнена, що ми, ви, ви разом зі мною запам'ятали ці прості слова. Спочатку вітаємося з правою рукою, потім вітаємося з лівою рукою, потім вітаємося з правою ногою, а потім вітаємося з лівою ногою. Молодці! У вас дуже все прекрасно вийшло. На наступному занятті ми з вами конкретно розпочнемо вивчати нашу пісню вітання. Привіт, права рука, привіт ліва рука. А на сьогодні наше заняття вже закінчилось. Дякую вам, що ви були разом зі мною і ознайомилися з новою вправою вітання! На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!